Ой, травню зелений, квітучий козаче, гроза гуркотлива дощами знов плаче, бо там, у гайочку під віттям осики, від туги весна опустила повіки, і сльозоньки капають гірко солоні, змочили дівочі маленькі долоні. Весняна діва за квітнем сумує, за легенем гожим серденько вирує. Йому наостанок із дуба й клиночка весна виплітала із листя віночка. В дорогу далеку плела оберіг, щоб квітень до неї вернутися зміг. І красеня березня діва згадала, із пролісок синіх букет дарувала, ночами благала, щоб час зупинив, та час зупинити козак не зумів. Не повернути щасливих годин, сів на коня та й поїхав один. Ой, місяцю травню, вродливий козаче, весна мальовнича сумує і плаче. Ти заспівай солов'їній їй трелі, стежку барвінком стели до оселі, жовті кульбаби розкидай долині, будь із весною у парі донині. Зорі на небі змайструють візок, та й повезуть вас, де квітне бузок. В захваті будуть від вашої вроди мавки у лісі і духи природи. А коли прийде хвилина остання, в серці навіки лишиться кохання.